Якою буде нова Центральна Європа і чи буде там Україна?
Россия должна быть уничтожена.
Європа змінюється. Французько-німецька вісь уже не працюватиме, як раніше. Ми маємо засвоїти кілька уроків. Урок перший. Нам всім дуже хочеться повернутись до життя, яке було до війни. Це така психологія, це щось всередині нас, що ми хочемо повернутись до чогось рідного, знайомого та зрозумілого. Але ми не повернемось, це перше. Це не значить, що цей світ буде гіршим, але він точно буде іншим. Друге, ми завжди відчували себе європейцями. Хтось менше, хтось більше. Але з війною нас світ почав відчувати європейцями. І це не слоган, це є так. Коли ти говориш з поляками чи з німцями, то можна подумати, що тобі говорять щось про політично коректне. Але те, що європейці відчули, що Україна є Європа, це точно. І третій урок, який ми маємо засвоїти. Європа сама у сьогоднішньому своєму вигляді небагато на що здатна. Без Сполучених Штатів, без лідерства, без розуміння, зокрема військового, нічого не відбувається. І це означає, що Європа така, яка вона існувала, теж доживає своє і буде перезавантажуватись. І це також означає, що Центральну Європу уже ніхто не зможе помислити без України. Центральна Європа зараз якраз і робить драйв європейському майбутньому. Не Захід, не щось інше, а саме Центральна Європа. Та Центральна Європа, яка була за вишеградським форматом чи якимось іншим, вона більше нікому не потрібна. Це все потрібно забути і перемалювати нам з Україною. А нам, українцям, потрібно зрозуміти наших сусідів. А то буває, новини дивишся, що там в Вашингтоні відбувається, і люди знають прізвища конгресменів. А що відбувається в Польщі чи в Румунії, не знає ніхто. Бо хто з нас читав якийсь словацький чи польський роман останнім часом? Чи слухав якусь румунську рок-групу? Ми справді одне одного мало знаємо, а це знання стане ключем до розуміння, що це таке Центральна Європа.
Я почну з того, що ми хочемо мати сильну переговорну позицію, а для того, щоб приїхати на саміт і не чути більше історій про те, що там вам потрібна реформа. Ми, ми, ми відкриті для України, але давайте зробимо реформи, як ми це чуємо останні там років десять, да, при тому, що реформи все ж таки робляться. І якщо порівняти Україну дві тисячі восьмого і Україну дві тисячі двадцять третього, це абсолютно різні України, але ми чуємо ось цей, ось цей період часу якраз таки про реформи. А які конкретно реформи? А тут є такі основні milestones, що називається, тобто те, що важливо для наших партнерів в тому числі, це, зокрема, реформа ес бе у, щоб це все ж таки був орган по контррозвідувальний, контррозвідувальний та контртерористичний. Це а, реформа державної таємниці, як зберігається інформація, як вона захищається і так далі, щоб були з тими самими стандартами, як і наші партнери. Це парламентський контроль, ну і там ще низка деяких законопроектів. Ось це три, там, три основні законопроекти, які ми хочемо все ж таки проголосувати і імплементувати до Вільнюсу. Ну і крім того, ми працюємо з тією, тією самою національною річною програмою, яку ми маємо кожного року і погоджуємо з нашими партнерами по НАТО. А там також є що робити.
Угу. Перш ніж поставити питання, давайте трохи додамо інформацію безпосередньо від генерального секретаря Альянсу. Тож Єнс Столтенберг переконаний, що Україна приєднається до Альянсу, але після перемоги та збереження суверенітету. За словами Столтенберга, наразі союзники зосереджені на тому, щоб Україна отримала зброю та боєприпаси, необхідні для боротьби з російською агресією. Генсек НАТО зазначив, що на тлі великої інтенсивності використання боєприпасів їх випуск потрібно нарощувати. Давайте почуємо.
We need to continue, we need to uh, step uh, up even more because there is a, a big need out there uh, to provide um, Ukraine with uh, ammunition.
Нам потрібно активізуватися ще більше, бо є велика потреба забезпечувати Україну боєприпасами. Зараз це стає жорстокою війною на виснаження, а війна на виснаження – це війна за логістику.
This is now becoming a, a, a grinding war of attrition, and a war of attrition is a war of logistics, and, uh, and, uh, and therefore.
Тому це дуже важливо для нашої спроможності забезпечити, що Україна виграє та зможе повернути територію.
Я не знаю, чи варто сприймати обіцянку Столтенберга стосовно того, що Україна стане членом НАТО після перемоги. Я дуже на це сподіваюся і вірю. Але давайте поговоримо про боєкомплекти, так? Ми не будемо розкривати військові таємниці, але якщо взяти, ну, загальну температуру по палаті, так? Ситуація зараз покращується з наданням Б К для української армії, чи вона залишається на, на тому рівні, який є? Які зміни, про які ми можемо говорити, в цьому напрямку відбуваються?
Ну, з того, що ми можемо говорити, до такої інтенсивності війни не готувалася жодні з наших, жодна країна з наших партнерів. І, власне, вони також дійшли до, ну, я не скажу, що до дна дійшли, а до тих граничних лімітів, які вони мають зберігати у своїх сховищах, щодо, в тому числі щодо і боєкомплекту, боєприпасів. А, було прийнято рішення розконсервувати деякі, деякі заводи по виробництву сто п'ятдесят п'ятого калібру. Є контракти, які заключає НАТО з іншими країнами, які не входять в НАТО, для того, щоб купувати і, і поповнювати власні склади, і передавати Україні. І на Рамштайні останньому це був окремий акцент на збільшення постачання нам боєкомплекту, тим, тим більше, що і, і, і у нас, і у партнерів сходиться оцінка, що Росія готується до, до просування, скажімо так.
Угу.
Пане Ігор, ще питання стосовно внутрішнього життя Альянсу. На цьому тижні паралельно з Рамштайном відбувалась зустріч міністрів оборони країн НАТО в тому самому Брюсселі. І ось у вівторок Блумберг написав, що країни НАТО розробляють інструкції на випадок участі держав Альянсу у конфлікті, як вони називають, високої інтенсивності у разі застосування п'ятої статті Вашингтонського договору. Один за всіх, так? Що відомо з цього приводу? Чи дійсно були підписані якісь е, директиви? Чи можемо ми про це говорити? І чи може це е, слугувати підтвердженням того, що Альянс таки готується на всяк випадок до прямої участі, звісно, на нашому боці, проти рашистів?
Ну, це абсолютно очевидно. Було прийнято рішення минулого року і закріплено в стратегічній концепції, що Росія є загрозою для Альянсу. І звідси випливає, власне, і підготовка, і збільшення оборонних замовлень, збільшення оборонних бюджетів, і підтягнення а, витрат а, на оборону країн-членів Альянсу, які мають а, витрачати не менше двох відсотків. Я ось нещодавно розмовляв з колегами з Бундестагу, які також не виконують ці два відсотки, але вже на, на, на цей рік, на двадцять третій рік вони заклали значно більші а, витрати, ніж це було там рік тому. А, тому вони, звісно, що готуються до будь-якого розвитку подій, вони мають пропрацьовувати будь-які сценарії, і вони в, в, посилюють східний фланг і додають там і озброєння, і персонал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.